Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай. Мої вітання. І сьогодні у випуску розкажемо, як святкуватимуть Великдень віряни різних конфесій на Волині. Покажемо карантинний кліп від волинських студентів та розповімо секрети писанкарства від луцької майстрині. Про все це далі. І розпочинаємо випуск з оперативної інформації. За попередню добу на Волині зареєстровано тринадцять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Восьмеро волинян одужали. Відтак нині в області сто двадцять два лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Про це розповіла радниця голови ОДА Оксана Прокопчук-Мовяк. Нині в області є два найбільших вогнища зараження. У Нововолинську двадцять троє недужих, одна людина померла, та у Старовижівському районі двадцять чотири випадки інфікування, один із них летальний. Загалом же в Україні, за даними МОЗу, нині на коронавірус хворіють чотири тисячі шістсот шістдесят дві людини. З них п'ятсот одна особа занедужала цієї доби. За увесь час карантину померли від коронавірусу сто двадцять п'ять людей, двісті сорок шість одужали, з них одинадцять волинян. І цими вихідними в області діятиме режим особливого пересування. Про це розповіла заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Щербак. На Великдень людей просять лишатися вдома. Нагадаємо, минулими вихідними режим особливого пересування діяв із суботи до ранку понеділка. Нині ж рекомендація не полишати домівок продовжили ще на один день.
З завтрашнього дня знову, з першої години дня до вівторка шостої ранку, так як у нас понеділок офіційний вихідний день в Україні, будуть е- введені додаткові обмежувальні заходи. Що це означає? Це означає, що з тринадцятої до шостої вівторка, з тринадцятої суботи до шостої вівторка ми повинні залишитися вдома. Ще раз прошу, звертаюся до вас, залишайтеся вдома і будьте здорові.
І як віряни різних конфесій відзначатимуть Великдень на Волині і чи підуть люди до храмів у зв'язку із карантином та запровадженням особливого режиму пересування? Про це дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Це храм Української греко-католицької церкви. На богослужіння у понеділок після вербної неділі прийшли прихожанка і двоє хористів. Отець Роман Бегей, прес-секретар Української греко-католицької церкви на Волині, розповідає, єпархія робитиме списки людей, які схочуть прийти до храму на Великдень, аби освятити паски. Решта молитиметься вдома завдяки онлайн-трансляціям у соціальних мережах.
Сьогоднішні засоби комунікації дають таку можливість, і ми швидко направляємо, доганяємо те, Про що, може, колись навіть не думали, що воно прийдеться доганяти. Ми вже проводимо такі служби постійно, вони йдуть на протязі дня з різних місць, з різних церков.
Це кірха євангельських християн-баптистів «Дім Євангелія». Єпископ Ярослав Троць каже, їх релігійна громада, яка нараховує сім тисяч членів церкви в області і тисячу у Луцьку, святкуватиме Великдень так.
На даний момент ми маємо такі богослужіння у формі прямої трансляції, що називається сучасною мовою онлайн. Ми знаємо, що загальна норма – це десять людей, які можуть бути в храмі. Ось друге, це має бути відстань, яка між ними теж встановлена, така якби соціальна дистанція в нашому суспільстві. Ось, і тому ми говоримо про те, що ми богослужіння не відміняємо, храми не закриваємо, але ми навіть очистили або збільшили е, зміни богослужінь. Тобто, якщо у нас були певні дні і певні години, то ми стараємося робити це більше днів і більше годин, для того, щоб більше охопити людей, які могли прийти до храму і поклонитися.
Ми запитали у лучан, як вони святкуватимуть Пасху цього року і чи підуть до храму освячувати великодні дари.
Ні, бо боюся.
Посвятимо своєю святою водичкою. Пасочку печемо, красимо яйця, все так робимо, але ж до храму не підемо, боїмося вірусу.
А богослужіння будете дивитись по телевізору?
Да, по телебаченню.
Накриємо стіл, свічки поставимо, ну, яєчками постукаємося, як і в кожній родині. І відверто скажу, водичку свячену побризаємо пасочки, прочитаємо «Отче наш» і в кругу сім'ї відсвяткуємо.
До храму боїтеся йти?
Ну, ми такі трошки правильні. Я боюся, відверто скажу.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі своєрідну репетицію святкування Великодня провели на Вербну неділю. Організували один вхід і три виходи для людей із храму. У церкві мінімум людей з дистанцією два-три метри один від одного, розповів староста собору Володимир Подолець. Каже, на Великдень на театральному майдані Луцька будуть намальовані розмітки у вигляді крашанок. Люди ставатимуть на них і слухатимуть пасхальне богослужіння, а далі освячення пасхальних страв.
Якщо раніше ми йшли до плащаниці, до неї прикладалися, цілували, тепер шанування полягатиме лише у поклоні. І досить. І це вистачаюче. Друге – освячення пасхальних страв. Так, і паски ми будемо освячувати на виробництвах і десь там, де випікають їх, але інші пасхальні страви і ті паски можна буде і треба принести до храму. У нас ціла субота, починаючи з одинадцятої години ранком, суботою вісімнадцятого квітня, до десятої вечора будемо на площі освячувати пасхальні страви.
Як розповів керівник Нацполіції Волині Юрій Крошко, поліцейські чергуватимуть на великодні свята і з порушниками карантину проводитимуть профілактичні бесіди.
Будемо працювати з людьми, які будуть збиратися в церквах. Не спостерігаємо ми і в ці вихідні не спостерігали на вербну неділю в церквах якогось скупчення людей. Священники розуміють проблему цю.
І вживають також всіх заходів, щоб не допустити розповсюдження інфекції. Надіюсь, що так само буде все і у великодні дні.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.
До інших тем випуску. Волинські рятувальники за добу ліквідували дві пожежі на сміттєзвалищах області. На цих кадрах ви бачите, як працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій ліквідовують загорання поблизу села Заброди Ківерцівського району. Там напередодні ввечері пожежа виникла на настихійному місцевому сміттєзвалищі. Гасили займання два пожежних автомобілі. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу управління Де Ес Ен Ес в області Ірина Варварук. З її слів, ще одна пожежа сталася на сміттєзвалищі поблизу селища Торчин Луцького району.
За добу рятувальникам вдалося ще загасити дві пожежі сміттєзвалищ. Такі загорання трапилися в Луцькому районі поблизу села Торчин на полігоні захоронення твердих побутових відходів. Загальна площа загорання сміття була чотири гектара. Рятувальникам вдалося загасити цю пожежу. Окрім цього, виникло загорання сміття в Ківерцівському районі між селами Заброди та Сокиричі. Загальна площа загорання була півтора гектара. А рятувальникам ківерцівським, а також луцьким вдалося досить оперативно його загасити. В обох випадках ймовірна причина – це необережне поводження з вогнем невстановлених осіб, але ці причини будуть встановлювати правоохоронні органи.
І минулої доби у селі Тур Ратнівського району під час пожежі у дерев'яному житловому будинку загинула жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Ірина Варварук розповіла журналістам Суспільного, що ймовірною причиною пожежі було необережне поводження із вогнем під час куріння. Продовжуємо випуск. За час карантину у Луцьку зменшилася кількість крадіжок з помешкань, але збільшилася із автомобілів. Про це Суспільному розповів прокурор Луцької місцевої прокуратури Микола Приймак. Каже, щовечора правоохоронці фіксують по п'ять фактів таких крадіжок.
Зазвичай це магнітоли, речі, які знаходяться без нагляду, залишилися, можливо, пристрої до зарядки телефону, мобільні телефони, а також все, що можливо винести, і запаски, і колеса, навіть акумулятори.
Писанкарка із Луцька, викладачка Анна Дідух навчає студентів створювати писанки, використовуючи тільки природні барвники. Каже, прагне зберегти традиційну волинську писанку. Що використовують для виготовлення барвників, вона розповіла нашій Оксані Євпак.
Писанки, характерні для Волині, розфарбовані природними барвниками, виготовили студенти Луцького національного технічного університету. Викладачка, писанкарка Анна Дідух каже, до Великодня завжди створює писанки, тому вирішила навчати цій традиції студентів.
Характерна ця писанка тим, що вона символізує саме Волинську область. Те, що розміщена восьмикутна зірка, і зірка вписана маленька у велику зірку. Також зображений куб, який є символ стійкості. Пофарбована цибулинням.
Символи сонця, гілочки сосонки, зображення берегині притаманні волинській писанці, каже Анна Дідух.
Зі знаком сонця зображена і з хрестами. Спочатку її фарбували куркумою, а потім наступний колір вийшов такий він смарагдовий, дуже цікавий, гарний, за допомогою чорниці. Що характерне там для чорниці, чим довше тримати, тим насичений колір буде.
Природна фарба, каже Анна Дідух, не лягає рівномірно на яйце. З її слів, писанкарі завчасно готують інгредієнти, щоб виготовити барвник. Для шоколадного кольору сушать листя горіха. Відтінки синього, фіолетового, сірого дають ягоди чорниці і лохини. Зелений дає кропива. Видуті яйця витримують у фарбі до дванадцяти годин, щоб взявся колір.
Зелений відтінок іще можна добути з петрушки. Теж буде трішки відрізнятися, він більш буде такий зеленкаво-коричневатий відтінок. Шпинат, листя шпинату дає, теж дуже гарний.
Насичений червоний колір, розповіла Анна Дідух, буде, якщо спочатку пофарбувати яйце цибулинням, а потім буряком. У чорний колір зафарбовують ягоди бузини, блакитний дає синя капуста.
Кілограм капусти треба, це тобто один такий качанчик, треба натерти на тертку його і потім взяти, ну або дуже дрібнесенько все ж таки нарізати, залити водою, і сама вода буде вже фарбуватися, і все. Тобто там не треба його варити, тільки завжди в такі певні розчини потрібно додавати столову або дві столових ложки оцету.
Анна Дідух розповіла, зі студентами працювала дистанційно.
Цього року я створювала відеоряд <laughs> всіх писанок студентських, тому що у зв'язку з карантином ми працюємо всі онлайн, робимо і чат, відеозв'язок, і тобто кожен показує, в кого яка там вийшла. Багато хто вперше бере там писачок, ще не знають, бояться.
Кращі студентські роботи Анна Дідух відіслала на двадцять шостий обласний конкурс «Волинська писанка третього тисячоліття». Торік вона перемогла у конкурсі. Кандидатка історичних наук, провідна наукова співробітниця Волинського краєзнавчого музею Світлана Чебирак каже, цього року конкурс відбуватиметься онлайн. Учасники надіслали поштою тридцять три писанки.
Всі роботи були оцифровані, був доданий альбом на сторінку Facebook нашого музею Волинський краєзнавчий музей, а також на сторінку «Музейний простір Волині» та офіційну сторінку сайт нашого музею. А в нас є три категорії: діти до чотирнадцяти років, це учасники чотирнадцять-вісімнадцять років, здебільшого це студентська молодь, і старші від вісімнадцяти років.
Світлана Чебирак каже, що для перемоги у конкурсі важлива традиційність виготовлення писанки, використання символіки і природних барвників, як це робили наші предки. Переможців визначить журі. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.
У селі Луковичі Іваничівського району створили кліп під назвою «Карантин», який набрав понад шість тисяч переглядів. Його автори – троє студентів, які через карантин повернулися у батьківські домівки із Луцька, Києва та Варшави. Як знімали карантинний кліп, дивіться далі.
Я на світі не один переживаю карантин. Stay at home, а вивчай англійську, не лінись, вона потрібна всюди скрізь. Залишайся вдома.
Солістом музичного твору став двадцятирічний Денис Недбайло. Разом із колишньою однокласницею, сусідкою Сніжаною Кузьмою, вони працювали над режисурою.
Руки вище, щоб було видно, бо не видно руки. Лівіше, правіше. Ти знімай, як то ти це бачиш.
Це робота наша не перша в такому плані. Ми ще, зі школь, ще в школі працювали над схожими відео. І під час карантину, коли ми приїхали в своє рідне село, відразу хотіли щось зробити позитивне для людей. Це пісня учасника Євробачення від Литви дві тисячі двадцятого року. Чому вона? Тому що ми з друзями, які ми знімали відео, є єврофани. І коли ми дізналися, що цього року за таких обставин Євробачення не буде, ми дуже засумували.
В чому були складнощі написання відео, які знадобилися речі, може, додаткові для зйомок, яка апаратура, чи вона була у вас наявна?
Апаратура в нас була, ми знімали дещо на камеру, дещо на мобільний телефон. Ми не могли для відео зібрати п'ять-сім людей, тому е, деякі плани наші не втілилися в реальність. І ми виходили з того, що ми мали. Тобто ми мали двох дівчат і я один.
Я зовсім не думала довго, <laughs> тому що дійсно я це теж дуже люблю. Дуже серце в мене до цього горить, і я дуже люблю танцювати.
У кліпі знялась також дев'ятнадцятирічна Катерина П'ятоха, яка повернулась у Луковичі на карантин із Варшави, де вчиться в університеті. Поспілкуватися із Суспільним сьогодні дівчині не вийшло.
Ми хотіли, щоб в кадрі виглядало дуже круто саме ми і наші рухи саме в дзеркалі. Ось, тому застосовували всі різні оригінальні рухи, пози, і це, от, можливо, було однією з наших фішок в цьому кліпі. Основна наша ціль була, що якщо ти на карантині, звісно, залишайся вдома.
Навіть попри карантин, не втрачайте позитив. Все буде добре.
Учасники сільського гурту розповіли, закінчують роботу над новим кліпом, презентацію якого планують на Великдень.
Ми бажаємо всім вам обійняти тати мам, тепліше враз стане.
Позитив шукай завжди, стане легше на душі.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.
Любов перемагає.
І одразу після випуску новин на Суспільному розпочнеться програма «Тема дня». Її ведучий Микита Чибар розповість, про що сьогодні говоритимуть у студії.
Як зростуть штрафи за спалювання сухої трави? Верховна Рада України ухвалила відповідний закон. Тож про наслідки спалювання сухої трави і листя ми будемо говорити цього вечора з запрошеними спікерами. Це Олександр Кралюк, начальник Держекоінспекції в області, а також у телефонному режимі з нами буде Володимир Нестеров, начальник сектору взаємодії зі ЗМІ та роботи з громадськістю управління Де Ес Ен Ес області. Тема дня лише про те, що є актуальним на сьогодні. Дочекайтесь.
І на цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Більше новин Луцька та області дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільного у підрубриці «Регіони». Бережіть себе та рідних, лишайтесь вдома із Суспільним.